Говоримо сьогодні про актуальні позиції взуття на осінь 2024. Мене звати Vikhorova Інна, ви на каналі про моду та стиль, тож відкривайте ваші вуха, якщо у вас незламна сила духу. Отож, дівчат, сьогодні говоримо про актуальне взуття. Я знаю, що ви мене просили в коментарях, я сама збиралася зробити це відео, не знала, в якому форматі, але вийшло знову-таки дуже інформативно і дуже наповнено, і все по поличкам на атоми, молекули розклала все взуття для себе, для вас. Тому сьогодні не буду довго затягувати, не буде такого довгого вступу. Давайте будемо починати. Звичайно ж таки, розбила все по категоріям. Почнемо ми з кольорів та принтів. Про кольори, що я хочу сказати? Звичайно ж, це таки ахромати залишаються в моді, тобто взуття у нас в білому, в чорному, в молочному, в пастельних кольорах, це все воно є, буде, і це взагалі така вічна класика, яка нікуди не зникне. Більше про кольори трендові я говорила у відео про тренди, обов'язково переходьте туди, відео вийшло дуже крутим, насиченим, корисним, і вам воно точно сподобається. Також я хочу додати, що, звичайно ж таки, звертаємо увагу на трендові кольори, такі як бургунді, вишневі кольори, винні такі, темно-бордові, бордо взагалі мегатренд, темно-зелений тренд, коричневий. Обирайте колір взуття, який буде гармоніювати з вашими речами, які у вас є. Червоне взуття, блакитне взуття, воно буде як виняток, скоріше з правил, тому що воно не мега є трендом, але це буде як класний акцент, тому якщо вам імпонують ці кольори, також сміливо їх обирайте. Також будуть в актуальними металічні відтінки, насичені осінні тони. Щодо принтів, анімалістичні принти, вони також цієї осені актуальні. Леопард ніде від нас не тікає, він залишається з нами. Також я б звернула вашу увагу на зміїний принт, він неймовірно круто виглядає в осінніх аутфітах. Також зебра, можна ще згадати про картаті якісь узори такі. До речі, у мене є на каналі відео про принти, про геометричні принти, про флористичні принти. Обов'язково туди переходьте, дивіться і вивчайте. Там небагато переглядів, але це інформація мега цікава і важлива. Також я можу додати, що в деяких брендів була помічена логоманія. Я б не сказала, що це мега якийсь актуальний тренд, але невеличка логоманія, вона все-таки присутня і вона є. Тому також можете звернути на це увагу. Тепер будемо говорити про туфлі. Тут я виділяю 6 категорій. Така велика обширна категорія, як туфлі, включає в себе кілька підвидів. Перше, про що я хочу сказати, це туфлі з ремінцями. Це вже було у нас в трендах минулого року, це було весною у нас, і це переходить до нас в осінь. Мері Джейн, які ви купили ще 2 роки тому, вони актуальні. Тільки їх ми правильно починаємо стилізувати. Тобто правильно мається на увазі з віянням тенденцій. Мері Джейн – це така класика. Це туфельки, хто не знає, з ремінцем через підйом. Вони на осінь повертаються з таким оновленим дизайном. До прикладу, <laughs> кілька брендів зробили їх на масивних платформах. Мені, звичайно ж таки, це не дуже подобається, я вам скажу чесно. Це виглядає цікаво, але, до прикладу, це не моє ДНК стилю, тому я собі, скоріше за все, не придбаю такі. Але якщо ви смілива дівчина і вам потрібно додати трішечки зросту, то це цікава і чудова альтернатива, тому що платформа також є в трендах цього сезону. І, до речі, далі я буду показувати приклади, не буду вже вдаватись в деталі, чому саме це на платформі і як так, тому що це тренд. Мультиремінці зараз в моді також. Обирайте варіант Mary Jane з великою кількістю ремінців, виглядає круто. Це така цікава деталь на взутті, яка привертає увагу. Я раджу стилізувати з такими спідницями плісе або з широкими джинсами. Вбачаю тільки плюси в такому взутті, як вам, до речі, пишіть в коментарях. Наступний підвид туфель, який буде популярний, це Granny Shoes, тобто такі бабусині туфлі. Вони навіюють якусь таку спогад у мене з 80-х років, такий стиль 80-х років, стиль наших бабусь. Тобто це взуття на низькому ходу, стійкими підборами, такий вінтажний стиль, <laughs> часто з круглими носочками, але в цьому сезоні гострий мис дуже актуальний, тому вони зустрічаються з таким гоструватим носочком. Їхня зручність робить їх ідеальними для повсякденного носіння. Також можна зустріти таке взуття з в'язаними атрибутами, деталями. Якщо вам подобається комфорт і ви за якусь таку більш зручну історію цієї осені, тому обирайте Granny Shoes і ви будете в тренді. Наступний підвид – це балетки. Балеткор від нас ніде не йде. Хто не знає, що таке балеткор, хто не знає, що таке office siren і інші тенденції естетики, у мене є відео на каналі, переходьте обов'язково, там я все пояснюю. Тому балетки популярні, балетки типу пуантів <laughs> популярні. Таке взуття, що імітує балетні пуанти з м'якою подошвою, з вузесеньким носочком. Вони мега актуальні, є символом витонченості, легкості. Багато дизайнерів взяли собі за основу такі балетки, багато моделей на подіумі дефілювали в цих балетках, виглядало зручно, мені здається, моделям також сподобалося, тому що іноді в них робота дуже важка, дефілювати не в своєму розмірі взуття або на якихось гострих шпильках, а тут такий комфорт, і тому прямо з подіума можна в реальне життя. Тобто ми тут говоримо більше про носибельні тренди. Також можна згадати про підвид таких балеток з ремінцями на щиколотці. Ці туфлі поєднують зручність балеток з додатковим ремінцем для певної підтримки, фіксації ноги. Наступна підкатегорія – це класичні туфлі. Класичне взуття, воно завжди буде в моді, воно буде завжди в трендах, воно буде завжди в топових позиціях. Про які це я взуття говорю? Лофери, броги, оксфорди. Давайте швиденько нагадаємо, а може хто не знає, зараз дізнається. Значить, лофери – це зручні туфлі без шнурівки, які можуть бути з пензликами, ну, з тими кісточками, або як там <laughs> правильно, напишіть в коментарях, або також вони можуть бути з металевими пряжками. Лофери ідеально підходять для повсякденного або офісного стилю. Це на більш таку теплу осінь лофери на початок вересня, до прикладу. Наступне броги – це туфлі з характерною перфорацією. Вони додають в образ елегантності, підходять для офісного стилю, підходять для smart casual образів, тобто універсальний такий варіант. Наступне – це взуття дербі, туфлі зі шнурівкою. Шнурівка – це мега актуально, мега в трендах в цьому сезоні осінньому. Тобто там, де всі липучки і застібки, ми змінюємо на шнурки. Дербі відомі своєю універсальністю, комфортом, вони поєднуються круто з класичними і більш повсякденними образами. Тобто дербі – це також така класична класика, так само, як і оксфорди. Оксфорди – це класичні туфлі із закритою шнурівкою, вони такі є символ більш формального стилю. Монки – це туфлі з пряжками замість шнурівки. Вони додають унікальності, відмінно підходять для офіційних заходів, а також для повсякденних образів. Тому це я так обновила ваші знання, тобто ці всі позиції будуть актуальними, просто додайте шнурівку до таких позицій, як це роблять дизайнер на подіумі, і ви будете виглядати прекрасно. Наступне – це туфлі з м'яким квадратним мисом. Також є з більш гострішим квадратним мисом, але чомусь мені захотілося виділити категорію саме з м'яким квадратним мисом, тому що це буде мега універсально, актуально і виглядає так свіженько. Ви вже знаєте, що 90-ті повертаються, і моделі з квадратними носочками, з квадратним мисом, вони набирають популярності. Часто з товстими каблуками, також часто на плоскій підошві. Вони створюють стильний, сучасний образ. Мені здається, що він натхнений такою ретро-естетикою, тому обов'язково собі на заміточку таке взуття, такі туфлі з м'яким квадратним мисом і на товстому каблуку буде виглядати шикарно майже з усіма образами, тому що залишимо якийсь відсоток на якісь нестандартні рішення, про які, можливо, зараз сходу не згадаю. Наступне – це слінгбеки. Я обожнюю цей вид туфель слінгбеки, тому що в мене, до прикладу, зразу з прикладу, з козирів, в мене, до прикладу, є завжди проблема з п'яткою, тому що вона мені завжди натирає. Якщо це навіть можуть бути кросівки, це можуть бути якісь... Я, до речі, про це вже говорила в відео про взуття минулого року, але просто ще раз скажу, можливо, хто новий на каналі.
Це дуже мені боляче. Будь-яке взуття нове дуже боляче, особливо задня сторона. Тому слінгбеки – це моє спасіння, у мене є вони в різних варіаціях. Тому цієї осені на теплий сезон, на теплу осінь, так, на початок осені, це мега універсальна штука. Будуть популярні класичні дизайни з ремінцями на п'ятці, що додають легкості в аутфіт. Вони підходять для офісу, для вечірніх виходів, вони можуть бути більш в лаковому форматі, більш в шкіряному форматі. Тобто, чого ваша душа бажає, берете трендові кольори і берете формат слінгбеків і вперед. Тут дуже цікаво починається, говоримо про чоботи. Я виділяю кілька видів чобіт, які мене зацікавили, але, чесно кажучи, дівчат, популярні всі види чобіт. От все, що у вас є, воно все популярне. Просто питання в стилізації. А я проаналізувала ці всі покази, їх було настільки багато цих чобіт, але основне, що мені цікавеньке знайшлося, це, по-перше, ковбойські чоботи. Ці всі ковбойки, казаки, це все воно залишається популярним. Просто подивіться на цю стилізацію, як вони подані, який більш витончений, більш гостріший такий носочок. Також будуть популярні грубі масивні чоботи. Це також до нас переходить з року в рік, воно нікуди не зникає і воно залишається. Просто, знову ж таки, дивіться, як обігрується це в образі. Такі масивні черевики, вони з товстою підошвою, іноді з тракторною такою товстою підошвою. Тут уже залежно від вас, залежно від того, що ви купили минулого сезону, можливо, цього хочете придбати. Тобто грубі такі чоботи, вони актуальні. Наступне — це чоботи зі спущеною халявою, такі слаучі. Ці чоботи мають, занадто вишуканий вигляд, щоб просто їх назвати мішкуватими. Вони широкі, як ото гармошечка, але елегантні в той же час. Тобто таке, знаєте, якщо ви полюбляєте еклектику, це саме цей варіант чобіт, це для вас. Вони певним чином, як пише Harper's Bazaar, мають стати хітом найближчого сезону. Ну, ми за цим будемо спостерігати, побачимо, але зараз, мені здається, це не для всіх, особливо дівчата з більш тяжким низом. Я кажу про такі більш масивні ікри. Мені здається, це буде ще більше додавати акценту до ваших ікор. Якщо ви хочете приховати, то це не ваша історія. Наступне — це ботфорти. Ботфорти, високі такі чоботи, хто не знав, а вони майже у всіх дизайнерів. От по чесності я була здивована, але ботфорти в основному на підборах, так, на низькому, на високому, але вони є скрізь, вони є кругом. Вони є в різних текстурах, в різних форматах, з принтами, без принтів, більш завужені доверху, більш вільніші, як такі рибацькі чоботи, але вони є. Тому повертається оця вся тенденція міні і ботфорди. Якщо ви колись таке полюбляли і якщо ви сміливі достатньо, щоб повернути собі це в тренди зараз, тому обирайте цей варіант. І крайність категорії чобіт – це чоботи, запозичені з кінного спорту, тобто такі жокейські чоботи. Вони також були актуальні минулого сезону. Як ви бачите, багато чого не змінилось. Тобто майже всі тренди, вони повторюються. Чоботи, запозичені із кінного спорту, вони мають такий заокруглений носочок, висота до коліна та найкращим вибором кольору буде чорний, бордовий. Тобто ці трендові кольори, про які я вже згадувала на початку і в відео про тренд. Наступне взуття, про яке я хочу поговорити, це спортивне взуття. Я виділяю цього сезону три види кросівок, які будуть актуальними. Перше – це універсальні кросівки. Чомусь я їх назвала універсальні, тому що я захотіла сюди віднести ті кросівки, які будуть популярні, які будуть класно поєднуватись як з спідницею, так і з брюками, як з джинсами, так і з бермудами. Розумієте, якісь така класика, яка вже вкорінилася кілька сезонів, таке спортивне взуття, як Adidas Samba, до прикладу, або Nike Daybreak. Тобто я пропишу тут і в прикладах я обов'язково подам ці популярні моделі, десь вони з'являлись в фільмах, серіалах, десь вони стали інстаграм-трендом. Тому, дівчат, це все залишається, і ми від цього нікуди не дінемось. Можливо, багатьом воно це вже набридло, але воно все-таки є і буде. Також будуть популярними такі певні вінтажні кросівки. Для мене це дуже прикольний, незвичайний тренд. Побачимо, як він закріпиться, але на даний момент вінтажні кросівки, вони мають певну таку естетику old money і виглядають дуже прикольно. До речі, як вам тренд на вінтажне взуття взагалі, пишіть в коментарях. Ну і замикаюча така позиція – це кросівки з текстильними вставками. Це можуть бути прозорість, це може бути якась текстура, типу замші, чи, можливо, вініла, чи, можливо, вставка зміїного анімалістичного принта. Тому звертайте на такі кросівки увагу і рухаємось далі. А далі у нас святкове взуття або таке парадно-вихідне взуття. Не знаю, чи хтось <laughs> може собі дозволити вжити таке поєднання слів, але у мене в сім'ї так вживають парадно-вихідне взуття. Перша підкатегорія – це туфлі з декором. Пір'я, стрази, мереживо, багато ремінців, багато пряжок, металічні якісь елементи, перлинки. Все це Туфлі з декором для святкових виходів must have цього сезону. З одного боку, такі туфлі з пір'ям, вони певним чином нагадують про моду 20-х років. А з іншого, це таке більш наївне та щось миле в наш час. Тому не кожен захоче носити, наприклад, туфлі з пір'ям або якісь м'які туфлі з хутром. Можливо, буде виглядати дивно для когось, можливо, хтось закохається, але я про це мала сказати, тому так. Наступна підкатегорія – це взуття металік. Воно все-таки залишається з нами. Минулого року це був прям тренд, який розривав всі позиції. Цього року це більш спокійніший тренд, але все-таки існує, і про це ми скажемо. І якщо ви минулого року ще вагались, чи потрібно вам, цього року я б звернула вашу увагу на таке взуття в більш дешевому сегменті. Не потрібно витрачати купу грошей на чоботи металік або якесь взуття металік дороге, тому що мені здається, що цей тренд поступово від нас піде наступного теплого сезону, але побачимо, не будемо загадувати. Ну і я маю згадати про атласне взуття. Воно буде мега популярне, тому що, як я вже згадувала, шовк та сатин цього сезону актуальне. І для того, аби створити неповторний образ і додати вашому аутфіту такого стилю, шику, богемності, тому що в мене атлас, він асоціюється з таким будуаром, з певною богемною естетикою 50-х років. Вони не для зовсім прохолодного сезону, але якщо ми їх застилізуємо, до прикладу, можливо, з носочком, або, можливо, ми оберемо, до прикладу, чорну пару взуття і будемо стилізувати з якимись панчохами. Тобто тут уже відштовхуйтесь від вас, від ваших вподобань, від вашого стилю та і загалом, що вам подобається. Мені здається, що я вже майже в кожному відео згадую, що саме головне – це ви, ваші індивідуальні особливості, ваш стиль життя і загалом, як знайти свій стиль. До речі, я про це говорю в одному із своїх минулих відео. Обов'язково подивіться, там я розписую, як знайти свій стиль, що таке мода, що таке стиль, як це все між собою комбінується, гармоніює і взаємодіє. Тому обов'язково, до речі, переходьте взагалі на мій канал, там уже стільки відео, близько 130 точно зібралися з такою тематикою, яку ви більш ніде не знайдете. Тому це цінно і я дуже чекаю на ваш фідбек. Тож, дівчата, які тренди взуття сподобалися вам, обов'язково пишіть в коментарях. Якщо вам сподобалось це відео, поставте вподобайку, підпишіться на канал, залиште комент. Це дуже допомагає україномовному контенту розвиватись набагато швидше, тому що зараз не дуже легкі часи. Зустрінемось з вами вже на наступному тижні у нових відео.